Відносно пенсійної реформи, ви знаєте нашу позицію, ми її підтвердили безпосередньо голосуванням у залі. Фракція Компартії, і я про це сказав у виступі, не голосувала на підтримку цієї реформи. Я ще раз звертаю вашу увагу, шановні колеги, шановні журналісти, на те, що перше, ця пенсійна реформа відбувається за вказівками Міжнародного валютного фонду. Для мене це означає, що вони не поважають народ України, вони не поважають наш суверенітет, політичну незалежність, вони намагаються розтоптати, розчавити просто нашу державність. І не випадково я в доповіді висновок зробив, що суверенність має формальні ознаки державності, і це загроза для нас сьогодні. Тому, коли така реформа проводиться за вказівками з-за кордону, я вважаю, що її не можна проводити. Друге питання. А чи вимагає народ України проведення такої за змістом пенсійної реформи? Ні, народ України не вимагає. Хто її нав'язує? Капітал. А тепер давайте розберемося, що капітал <coughs> пропонує, нав'язуючи цю політичну пенсійну реформу. По-перше, він відтягує у терміні вихід на пенсію, тобто, що людина починає фактично отримувати державну підтримку. Це перше. По-друге, ми з вами розуміємо, що таким чином капітал складає сьогодні дуже велику загрозу для нашої молоді. У нас буде зростати безробіття серед молоді. Куди вони підуть? Нові робочі місця не створюються, заробітна плата не зростає, з тіньовою економікою не ведуть боротьбу, з корупцією теж не веде ніхто боротьбу. Тому в даному випадку проблема з проблем – це зміни взагалі політичної складової проведення реформ і політичної системи в Україні. А для того, щоб яка завгодно реформа була позитивна, треба мати базис, на якому буде проводитися реформа. Ось, шановні журналісти, зрозумійте, проводять реформи, а базису немає, на якому проводити реформи. Держава відповідає за реформи, органи влади приймають це рішення, а у органів влади жодного, як то кажуть, гвіздка немає у власності. Заводів і фабрик немає, все знаходиться в руках у олігархів. Так на якій базі тоді будуть проводитися ці реформи? А олігарх хоче чи не хоче, сплачує чи не сплачує податки. Чи в тінь, чи втік, так само, вивів ті ж самі гроші, зупинив виробництво і таке інше. Тому я ще раз хочу наголосити, позиція нашої фракції: перш ніж починати реформи, треба покласти на стіл конкретно науково обґрунтований аналіз, прогнозні показники і, зрозуміло, шляхи, якими ми будемо рухатися для того, щоб реалізувати ту чи іншу платформу. Наша ідеологія проведення пенсійної реформи, по-перше, це залежно від того, скільки де років і в яких умовах працювала людина, залежить рівень пенсії. По-друге, це, зрозуміло, залежить і від того, чи це шкідливе виробництво, ні. Зменшити і практично в загальному такому контексті ідеології розглядати пенсію тих же самих чиновників, тобто держслужбовців. Ну і, безумовно, це цінова політика. Я вкотре підтверджую, шановні журналісти, проводити пенсійну реформу без жорсткої політики цінової неможливо. І це вже довела вся практика 20 років розбудови державності.